Ти живеш із переконанням, що любов треба заслужити? Я була там. Я теж жила із переконання, що абсолютно все в цьому світі необхідно заслуговувати. Якщо я хочу великих грошей, треба пахати як коняка. Якщо я хочу любові, класного партнера, мені треба вкладати всі зусилля для того, щоб його шукати, для того, щоб потім доводити йому, яка я класна і так далі. Я була хорошою, найкращою людиною для всіх навколо себе, окрім себе самої. І коли в якийсь момент я зрозуміла, що взагалі-то найкраще цього світу приходить до тих жінок, які вважають, що їм не треба любов заслуговувати, а що вони варті цієї любові просто так, самим фактом свого народження, все змінилося. Тому що тоді я почала зцілювати свою внутрішню жінку і зрозуміла, що все те, що я думала про цей світ, воно взагалі не таке. І яке величезне моє було здивування, коли я усвідомила, що взагалі-то відтепер все найкраще справді приходить до мене. І після того, як ти зміщуєш фокус і щиро внутрішньо починаєш вірити в те, що ти заслуговуєш всього найкращого в світі, всі обставини, люди, гроші, кохання, все відбувається для тебе і навколо тебе. І з одного боку, ти можеш не вірити в ці переконання, ти можеш не вірити в досвід сотні жінок, але якщо це просто переконання, то чому б не обрати те